Сьогодні у мене кабачкові нагетси або кабачки в паніровці, запечені в духовці. Заходьте, будемо готувати разом. Нам потрібно молоденькі кабачки. Для паніровки потрібно буде такі продукти: яйця, борошно, сухарі, часник сухий, паприка мелена і сіль. Готуємо страву. На початку наріжемо наші кабачки на такі стовпчики. Обріжемо плодоніжку, все непотрібне обріжемо і наріжемо на стовпчики. Так як вони в мене невеличкі, я їх розріжу напополам, потім кожну половинку ще напополам, потім на чотири частини. Так, а потім ще кожну і ще напополам, кожну четверту частину і ще напополам. Отак, і получаться отакі у нас палички кабачкові. Все, готуємо такі заготовки. Так. Посолимо наші заготовочки. Так от, посолимо і на десять-п'ятнадцять хвилин залишимо, щоб вони пустили сік. Все. Робимо паніровку. Трошки перемішаю зараз і роблю паніровку. Отак, трошки. Так, щоб просолилися між собою. І робимо паніровку. Так, для паніровки сухарі беремо три ложки. Додаємо до сухарів паприку, мелену копчену, можна просто паприку солодку. Часник сухий. Часник сухий. Так, все ретельно перемішаємо. Нашу суміш. Все залишаємо. Два яйця. Отак. Все, посолимо трошки і розмішаємо вінчиком. Вінчиком отак зіб'ємо.
А якщо без борошна? Для паніровки все підготували. Яйця взбили, сухарі під, паніровочні підготували, борошно. Так, зараз сцідимо е, сік, який виділився з кабачків, і будемо панірувати кабачки. Кабачки пустили сік, трошки їх так віджимаємо. Я перекладаю в іншу тарілочку. Приступаємо до паніровки. На початку кабачки зануримо в борошно. Отак, в борошно. Потім занурюємо в яєчну суміш, потім валяємо в сухарях і на приготовлений листик для випікання викладаємо. Так, обваляли в сухарях, викладаємо на листик. Запанірували всі наші кабачечки. Нагріваємо духовку на двісті градусів і будемо ставити на двадцять хвилиночок наші кабачкові нагетси в духовку. Все, духовка нагрілася, поставили, чекаємо двадцять хвилиночок. Дістала нагетси з духовки, такі вони хрустящі, хрустящі, зажарені, гарні, гарячі. Зараз виложимо на тарілочку і будемо смакувати. Ну, гарнезні, гарнезні вийшли кабачки. Теж може бути ця страва для е, того, щоб різноманітнити свій, свою кухню, свої страви, приготування своїх страв різноманітнити. Чому б ні? Вони такі хрустящі, можна подавати зі сметанкою. М-м, хрустящі, добрі, зі спеціями. Дуже смачно. Можна також було б додати сиру. Я, наприклад, забула про сир, але просто в паніровці теж вийшло дуже-дуже непогано. Тому спробуйте один раз за літо приготувати такий, такі нагетси.
Я думаю, будете задоволені. Дякую за увагу. Всім гарного вечора. Всім смачного. До побачення.